Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Сьогодні, малятка, ми з вами вивчимо вірш "Сонечка умита". Послухайте, будь ласка, задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечко умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулась сонечко до малої сонечки. Дітки, хто запам'ятав, як звати дівчинку? Правильно, сонечко. А як ще по-іншому можна назвати дівчинку? Софійка, Софія, Соня. Правильно. А на кого задивилася у віршику сонечко? Правильно, на маленьку сонечку. А який вигляд має дівчинка? Правильно, дівчинка умита, дівчинка одіта. А у чому була взута дівчинка? Дівчинка була взута у чистих черевичках. А що дівчинка мала у косичках? Так, правильно, вона мала стрічки у косичках. Що зробила сонечко, побачивши дівчинку? Правильно, усміхнулася. Малятка, давайте послухаємо цей віршик ще раз разом. Задивилась сонечко на маленьку сонечку. Сонечко умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулась сонечко до малої сонечки. Сподобався вам цей віршик, дітки? Я гадаю, що так. А давайте тепер його вивчимо. Повторюйте за мною. Задивилось сонечко. Тепер разом. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Тепер разом. На маленьку сонечку.
Сонечка умита. Разом. Сонечка умита. Сонечка одіта. Тепер разом. Сонечка одіта. Чисті черевички. Тепер разом. Чисті черевички. У косичках стрічки. Разом. У косичках стрічки. Усміхнулась сонечка. Тепер разом. Усміхнулась сонечко. До малої сонечки. Давайте разом до малої сонечки. А тепер спробуйте разом з батьками вивчити цей віршик. Сьогодні ми сьогодні, малятка, гарно з вами попрацювали. До зустрічі!